Завершився черговий матч в вищій лізі. Ну, питання, чи є цьому якесь логічне пояснення результату на табло?
Сам не знаю. Жахливий результат, жахлива гра вийшла. Да, було мільйон моментів у моїх хлопців. Да, було <clears throat> знову проблеми величезні з реалізацією. Те, про що я завжди говорю. Но чомусь, знову ж таки, офіційна гра, ми не забиваємо. Не було сьогодні Онученка і не було кому забивати. Така от історія. Жахливо. З самого початку налаштовував команду на важку гру, на рівний двобій. Говорили про це, говорили, говорили. Але на протязі всієї гри, не дивлячись на те, що ми домінували і закрили суперника навіть не то, що на їхній половині, а в їхній штрафній, вогника в очах своїх хлопців, того, який був в минулій грі, я не побачив. От. Так, програючи всю гру, вони і не змогли себе перелаштувати на боротьбу. Все була вона якась на півноги, ця боротьба. А в футболі, а тим паче в футзалі на півноги грати не можна. От. Була задача сьогодні закріпитися на другому місці в турнірній таблиці, і все було в наших руках, але ми самі втратили прекрасну можливість піти на перерву між колами на другому місці. От. Тому буде важке друге коло, будуть важкі ігри, кожен результат буде на вес золота. От. І будемо боротися за ці очки. Але хлопцям хочу сказати, що потрібно віддаватися на 100%. Тому що якщо на 100% не віддаватися, то удача ніколи до нас не повернеться обличчям. А без удачі і без віддачі нічого не буде. Ось так. Тому будемо готуватися далі, будемо працювати далі. Цей результат, звичайно, нам не додасть позитивних емоцій. Але нічого. Халк хочу привітати. Вони заслужили сьогоднішню перемогу, тим, як вони билися. З перших минут я своїм хлопцям сказав на лавці, що хлопці вийшли битися. І якщо ви не будете з ними битися, нічого не вийде. А вони билися, вони заслужили на сьогоднішню перемогу. Ось такі от справи. Тому рухаємося далі. Це раз, а саме головне, рухаємося до нашої всеукраїнської перемоги. Допомагаємо ЗСУ, допомагаємо армії. До зустрічі.